Друзі, привіт! Дуже хочу поділитися з вами своїми враженнями від знайомства ще з двома новинками дві тисячі двадцять третього року. Це Carolina Herrera Very Good Girl версія Blush і це нова La Vie est Belle з ірисом. Можу вам сказати, що один аромат мені дуже сильно сподобався, а другий взагалі не зайшов. Вгадайте, до речі, який. Пишіть в коментарях ваші ставки. Ну, почну з того, який мені не сподобався. Це Кароліна Еррера в ніжно-рожевій туфельці, який я очікувала буде, можливо, схожий на якусь дуже красиву пудрову троянду, можливо, в стилі Деліни класичної, фруктова така троянда, літня. Ні, нічого подібного, аромат абсолютно інакший, він заявлений на фрагрантиці як шипровий, з якогось перепугу, я не знаю чому, можливо, через те, що в ньому дуже таке різке, пронизливе звучання на протязі всього життя аромату, да, на шкірі, на одязі, він пахне для мене різко, пронизливо а, і так дратує, знаєте, дратує, не дає розслабитися і нормально насолодитися ароматом, хочеться от поскоріше якось позбавитися його, тобто це, ну, от, абсолютно не моє. Цей аромат порівнюють на фрагрантиці дуже так багато користувачів з Montblanc Signature. Я можу сказати, що щось подібне в тому є, тобто крій аромата схожий. Якщо в Montblanc у нас такі вершкові цитруси з дійсно таким вершковим пломбірним звучанням, досить приємний аромат, він мені подобається і є в мене, то цей аромат я би собі не купила, якщо чесно, бо на самому початку дуже кисла така кислюча троянда, підкріплена великою кількістю цитрусів, і для мене це звучання абсолютно неприємне, неприйнятне. Чекаєш ніби якоїсь навіть солодкої нотки, якоїсь, можливо, пудрової, можливо, вершкової, щоб вона трошечка виправила ситуацію, підкріпила якось цей парфюм, щоб він не був таким злобним, бо він якийсь для мене злобний. Хоча я чекала пудровості, я чекала ніжності, але він для мене абсолютно не про пудру. І чому він шипровий, я до сих пір не можу зрозуміти, бо от піраміда там абсолютно не шипрова. Да, на початку є цитруси, да, є Квіти в серці аромата, і має бути щось там пачулі, має бути дубовий мох, щось має бути в базі, але чомусь нічого того немає. Не знаю, не знаю, можливо, я щось не розумію. А аромат не сподобався, аромат навіть трошки відштовхнув від себе і взагалі навіть немає в мене такої думки, що підходити ще раз, слухати, нюхати, докопуватись, от не моє категорично. І другий аромат від Lancome – це La Vie est Belle версія з ірисом, і це фантастика, це дуже красивий ірис, це аромат для любителів пудрового, морквяного, такого корінчикового ірису. Він пудровий, але в той самий час він не пухнастий ірис, не шершавий, як деколи буває ірис. Він дуже такий з ванільністю, дуже приємною, округлою, і відчувається він як пудра, помада, можливо. На початку там не помилишся, от один ірис, можливо, трошечка ванілі в ньому є, а так, оця морквяність дуже приємна, ви її ні з чим не перепутаєте. І якщо б він так звучав до кінця, було б ще, на мій погляд, краще, але тим не менше в розкритті з'являється вже класична La Vie est Belle. В принципі, нічого страшного я в тому не бачу. Тут вона на мінімалках, скажімо так, з'являється більше ванілі, солодкості, не такої, правда, сильної, як в La Vie est Belle. А, і так, продовжується це пудрове звучання, відчувається невеличка нотка пачулі, таких шершавеньких, ну, досить приємна база. І цей аромат, знаєте, ще на який аромат мені подібний? На Іріс Маліка від Chopard, який, сподіваюсь, скоро буде в моїй колекції, який вже є в Україні, він вже приїхав, я замовила його на сайті Notino, але на українському Notino, бо на польському Notino він був значно дорожчий. Мені написала моя парфюмерна подруга Танюша і каже: Аня, там Іріс по класній ціні, по класній акції, чи будеш собі брати? Таня, величезне дякую, що підказала мені, я би взагалі того не помітила, і я також хапнула собі цей аромат, як і Таня, і вже не дочекаюся на зустріч з ним, там божественний просто флакон, і а, нещодавно я носила, до речі, вчора, коли я попробувала оцей ірис від Lancome, я паралельно, як паралельно, нанесла на руку той аромат, що в мене є від Леванті, від Chopard, і вони між собою чимось подібні. Ну та, наявністю такого дуже гарного пудрового іріса, і той ірис також там на старті, так само, як і в цьому ароматі, і також він красиво запудрюється, стає більш таким солоденьким, ніжним. Ну, я, в принципі, хочу цей аромат від Lancome, але поки що я можу спокійно обійтися ірисом від Шопарду, Шопару.
Красивий аромат від, від Lancome, я його можу сміливо порадити любителям ірисового напрямку. І я би, якщо би от не роздумувати, так, є в тебе гроші, купляй аромат, який хочеш, я би обов'язково вже погнала би його купила. Так що, дівчата, придивіться, хто любить іриси. Дівчатка, покажу вам свої невеличкі покупочки. Давно я вже ходжу кругами, хочу купити собі кислотний тонік. Нарешті я знайшла для себе свій перший варіант, бо це вперше я купила собі кислотний тонік, і вперше я починаю робити для себе кислотний який догляд. Мені порадили почати саме з тоніка, потім можна переходити вже до більш таких сильніших продуктів. Значить, це компанія Толпа, і це, наскільки я знаю, польська компанія. Я тут прочитала все, вироблено, по-моєму, десь в Вроцлаві, точно не знаю. І я наношу цей тонік після того, як я знімлю макіяж, помию гарно, очищу обличчя ввечері. На ніч я наношу цей кислотний тонік. Вдень я його не наношу, щоб не викликати пігментних плям, адже мої крема не мають ес пі еф захисту. Через те я користуюсь поки що ним тільки-тільки на ніч. Ну і на день я купила собі ось таку штуку. Це, як бачите, закос в таку веганську сторону, така дерев'яна кришечка. От, повністю дерев'яна. І це спрей, яким, тонік-спрей, яким треба орошувати своє обличчя після того, як ви його очистили. Оце якраз я ним користуюся зранку. І тут у нас на основі канабіса і центели. Тобто тут у нас конопля і центела. Дуже дрібно все написано, але тим не менше я побачила, що це у нас виробництво Іспанія. І з тим тоніком я знов-таки трошки лоханулась. Я думала, що він по знижці, але купила я його по повній ціні і побачила це тільки вдома, але нічого страшного. Я думаю, що він мені точно пригодиться, він мені вже подобається, бо я пробувала вже декілька днів користуватися ним. Він дуже класно освіжає обличчя. І так як в ньому абсолютно, по-моєму, наскільки я читала, натуральні компоненти, я думаю, що це дуже гарно буде позначатися на якості моєї шкіри. Принаймні ніяких подразнень, ні, та, ні той продукт, ні той продукт не викликали, все з ними добре. Покажу вам свої новенькі масочки для обличчя, мені подарила доця нещодавно. Це у нас Міша, це у нас тканева маска. Попробую, розкажу вам. І також дві маски, сашетки, по дві, по дві сашеточки, також від Толпи. Одна на ніч, яка не змивається, ну, тобто змивається, але вже зранку. І друга, по-моєму, от на день.
сорок плюс. Спасибі, я поки що тут собі ще маски не придивлялася, але доця моя любить, любить масочки собі купляти, ну і вже за мамою так слідкує, виходить. Так, купила я собі нарешті нову туш. Мої туші вже всі позакінчувались, вже там плювала-плювала, повністю все повикористовувала. Купила собі від Eveline Varieté. Не знаю, щось чи буде видно. Да. Така туш є у моєї дочки, дуже гарні відгуки на цю туш. І от хочеться мені спробувати саме від компанії Eveline продукції, і то побільше, бо також багато чула в інтернеті у дівчат-блогерів про цю компанію, що дуже багато чого класного. Ну, і я, звичайно, хочу спробувати. І купила собі нову помадку, ніби помад в мене мало, але чому купила? Бо моя улюблена від Avon вже закінчилася практично. Я люблю такі ніжно-рожеві кольори. Зараз якось я її викручу. От, бачите, ніжно-рожевий, такий спокійний, ну, не можу сказати, що це нюд, ну, можливо, і трохи нюдовий колір. І цей колір дуже-дуже подібний. Дуже красивий колір, мені дуже вона сподобалась. Я обирала серед багатьох відтінків, і мені здається, що я вгадала дуже добре. Єдине, що ця помада від Avon, вона була більш така зволожуюча і жирненька, а ця більш така вельветово-матова. Але, тим не менше, колір дуже-дуже гарний, і це абсолютно моє. Я люблю рожеві відтінки, бо вони дуже освіжають моє обличчя, і саме моєму цвітотипу, моїй такій світлій попелястій меліровці, вони дуже гарно пасують, як на мій погляд. Ну і покажу вам свої тюльпаноси. Ай, це букетики подарували мені мої діти. Дуже їм за це вдячна. Я взагалі-то, ви знаєте, я не дуже люблю квіти зрізані в вазах, але от тюльпани і весняні квіти я просто обожнюю, просто обожнюю. І їх так багато, і вони просто чарівного кольору, і біленькі, і такі яскраво фуксієві. Ну, я просто в захваті. Настільки мені підняли настрій, так мене, знаєте, взбадьорили. Ой, дівчата, я все ж таки вважаю, що має бути це свято, хай би воно як там не називалося, але свято жінки має бути в Україні. Я розумію, що жінку треба любити, поважати кожен день в році. Але тим не менше зробити от таке свято саме жіноче, нічого поганого я в тому не бачу. І нічого поганого в тому не бачу, щоб зайвий раз побігти і купити мамі або бабусі, або подрузі, або сестрі квіточку.
Я думаю, що це дуже була би гарна традиція. Просто треба назвати це свято якось по-своєму і продовжувати його святкувати. Адже так приємно отримувати і подарунки, і якусь зайву увагу. Я ж не кажу, що вона має бути тільки восьмого березня. Ну, це моя така думка. До речі, пишіть в коментарях, як ви ставитеся до цього свята. Мені буде цікаво почитати. Зайшла в Lidl понюхати аромати Lidl. Тут є чотири парфюма, і вони всі на щось подібні. Всі набризкала на блотери. Ось цей Мадам Гламур похожий на Коко Мадмуазель від Chanel. Цей Шалу подібний на Chloe Eau de Parfum. Цей Femme подібний на La Vie est Belle класичний. І ось цей останній я ще не вияснила Лавлі, на що подібний. Якщо пам'ятаєте, в мене є такий флакон в Україні Suddenly Madame Glamour, але раніше було, по-моєму, п'ятдесят мілілітрів, а зараз уже сімдесят п'ять мілілітрів і коштує все це добро чотирнадцять, чотирнадцять дев'яносто дев'ять, щось типу того. Також тут є від бі ес аромати Simply, які похожі на Sì від Armani, і Your Day, який похожий на My Way від Armani. Непогані аромати, до речі, непогані копії, версії. Коштують так само, по-моєму, п'ятнадцять злотих за сто мілілітрів.